На Київщині назріває бунт. Для цих чоловіків субота не вихідний. Вони з самого ранку прийшли боротися за свої права. Новий власник Кагарлицького цукрового заводу вирішив зруйнувати підприємство і залишити місцевих жителів без робочих місць. Вони вимагають, щоб в завод вдихнули нове життя і дали їм робочі місця.
Годує цукром Київ, Одесу, Харків.
Пан Микола обіцяє, буде стояти до кінця. Він розповідає, що чотири покоління його родини будували цей завод, а зараз корупційні власники хочуть нагріти свої кишені на надбанні громади.
Ми, на жаль, не можемо завдяки нашій владі, завдяки бандитським структурам і бандитським законам, ми не можемо нічого вдіяти.
Близько місяця тому місцеві дізналися, що у завода є уже новий власник – Володимир Литвиненко.
Що сьогодні завод перекупили, сьогодні є нові акціонери, які прийняли рішення цей завод знищити. Сьогодні йде демонтаж обладнання, сьогодні йде продаж цеху механізації. Сьогодні колектив, який налічував порядка чотириста п'ятдесят чоловік, залишається без роботи. Місто залишається без податків.
На мітинг приєдналася і місцева влада. Вони теж виступають за те, аби завод працював за призначенням, адже це єдине підприємство в районі, яке приносить прибуток і дає сотні робочих місць.
Завод проданий на торгах за суму чотири мільйони триста гривень. Завод щорічно давав тільки місцевих прибутків близько одного мільйона гривень. Загалом же за всіма видами податків сума становила п'ятнадцять мільйонів щорічно.
Місцеві ж кажуть, що собівартість цього заводу сягає вісімдесят два мільйони гривень.
Все обладнання вивозиться на Росію, щоб ви розуміли.
На Росію.
Да, так заявив нам власник.
Так ви вже довго тут працюєте?
Тут третій день я. А що?
І багато вже попилили металу?
Ну, та все, перший бум. А так ми то техніку продавали.
Продавали техніку.
Да, ну, ви її не різали, а просто продавали.
Демонтували і продавали, я правильно розумію?
Ні, просто грузили і продавали.
Новий власник до мітингувальників так і не вийшов. Та вони не здаються і запевняють, що мітинги будуть тривати до тих пір, поки завод не запрацює за призначенням.
тридцять кілометрів закритої Чорнобильської зони і сотні тонн радіаційного металу для мародерів.
Корупційний Чорнобиль. Туди не водять туристів.
Ми спробуємо показати те, чим стала цікава ця територія в плані наживи та прибутку.
Посилена охорона і радіоконтроль, тільки не для своїх.
Він десятки років захищав зону від радіації. Чорнобильський ліс на продаж.
сто сорок тисяч гектарів Чорнобильський ліс, а це сімдесят відсотків усієї зони відчуження. Їхнє вирубування та продаж уже стали бізнесом. Журналісти Стопкору розділяться на дві групи, аби показати, скільки місцева влада вже умудрилася спиляти. І головне, куди це все продається.
Ми вже за кілометр до в'їзду у Чорнобильську зону. Залишилось одне. До нас повинен вийти звідти сталкер і обіцяє показати не туристичний Чорнобиль з четвертим реактором і Прип'яттю, а місця, де влада тут заробляє мільйони роками. Тому чекаємо.
Їх називають сталкерами – нелегали, які тижнями гуляють у зоні відчуження, знають усі потаємні стежки і місця, куди після аварії не ступала людська нога.
Привіт. Я так розумію, у нас сьогодні особлива екскурсія.
Да, я думаю, тебе как журналисту это будет интересно. Э, понимаешь, деньги любят тишину и не любят чужих глаз. А здесь, за колючкой, только сотрудники и годами накатанная схема.
Ми під'їжджаємо до зони. Ретельна перевірка. В'їхали. От тільки нас одразу везуть до райвідділу. Тепер на хвості поліцейський.
Обычно никому никогда не подставляют милицию. Тут явно, чтобы за вами следили. Скорее всего, хотят быть в курсе всех событий, которые вы тут снимаете.
З десяток кілометрів у глиб зони відчуження їдемо до першого місця вирубки.
Прямо идет лесная дорога, которая ведет прямо в село Диброва. Раньше вот здесь стоял шлагбаум, было перекрыто, и проехать в машине было нереально. Как мы видим, вот даже колея на снегу накатанная. То есть туда кто-то ездит. А кто ездит? Лесовозы.
На дорозі ще видно сліди автомобілів. Колись ця зона була закритою. Побачене вражає. Вздовж дороги горами лежить вирубаний ліс.
Я был здесь примерно месяц-полтора назад, и вот этого здесь не было. Здесь был просто лес, который вот сейчас спиляли.
Це ж нереальна вирубка.
Да, вырубка хороших масштабов. И это все за последние два месяца.
Так сюди може цілком і фура заїхати.
А вот раньше не могла. Вот там было перекрыто и шлагбаум стоял. Ее тупо снесли, расчистили для фур. И все это под покровом ночи делается.
По всій території лежить поскладана деревина. З повітря видно, що це далеко не єдина вирубка. Лісоруби залишили невеличку смугу лісу, яка приховує десятки спиляних гектарів поряд, на сусідній ділянці.
Від попереднього місця зрубу ми проїхали буквально метрів двадцять. Невелика смуга лісу, щоб одразу не було видно повного масштабу. І тут теж приблизно чотири гектари спиляно. Дерева всі поскладені, чекають, поки приїдуть, їх заберуть і вивезуть з зони.
Дорогою до найбільшого зрубу лісу минули ще три спиляні ділянки.
После пожара очень хорошая отмазка у властей появилась, что лес как бы умер, и его надо утилизировать. Хотя мы видим, что хвоя на деревьях присутствует и лес как бы живой. Но тем не менее его спиливают и вывозят. И вот мы подъехали как раз к этому месту.
Сталкер каже, що бачив фури чомусь саме вночі. Заїжджають із технікою і вантажать.
Ніде він ні не погорілий.
Да,
Живий, здоровий ліс.
был.
Бил.
На знімках із супутника видно, тут був ліс, який масово вирубується, неподалік села Діброва, зона відчуження.
Буквально за півдня в Чорнобильській зоні ми проїхали чотири місця, де масово вирубують ліс. Якщо поряд дорога більш-менш широка, фура заїжджає прямо сюди, вантажиться і спокійно виїжджає із зони. А там, де дорога ґрунтова і вузька, все поволі звозиться на покинуту ферму. А далі той же шлях – вантажівка і на продаж.
Ми вирушаємо до покинутої ферми. Сталкер каже, ліс, вирубаний в Корогодському лісництві, відстоюється там.
Буквально пять километров от Карагода в сторону, куда туристов не возят. И случайно наткнулись на лес, который лежит прямо возле дороги. По всей видимости, когда будет ехать машина на Карагод, это тоже захватят с собой. Лишний лес не бывает.
В один момент їде машина і по дорозі все збирає і везе на ферму.
Я думаю, да. Да, думаю, да.
Потім приїжджають фури і все забирають.
Именно так.
Увесь час у нас на хвості поліція, але наші провідники навіть не знали повороту до цієї ферми. Та на складі вже майже пусто, встигли вивезти.
Вот. И здесь лес есть, потом через буквально месяц его больше, через месяц меньше. Ну вот слева мы видим опоры, то есть бревна, на которые уложили другие бревна и складировали. То есть тут реально в свое время горы леса лежали.
На землі лежить свіжа соснова стружка, пиляли зовсім недавно.
Свіжого зрубу тут залишилось зовсім небагато, вже все встигли вивезти, але, як бачите, сюди можна вільно заїхати автомобілем. І, м'яко кажучи, поліція трішки шокована, звідки в нас стільки інформації. Навіть проїхали поворот до ферми повз. Але це ще не все, попереду метал.
Поки журналіст їде до крадіїв металу, наша знімальна група, яка працює поза зоною, теж знайшла склад деревини – станція Вільча. Це початок зони, і перебувати тут можна або співробітникам, або за дозволом.
Як ми бачимо, тут зазначений діаметр деревини. Це означає, що вона готується на продаж.
Тут ми і знаходимо вантажівку, яка вочевидь чекає на завантаження сировини. Пізніше про причину її перебування ми розповімо далі в програмі.
Пальнули вторик хорошо. Так що ліс зараз радча ніколи так не робила, не робила, як зараз робить. То ще ж є Словечно у нас, ще є, як то кажуть, Овруч.
Угу.
І за Овруча, а там же теж зона.
На ринку продажу деревину мають маркувати спеціальним позначенням. Таку деревину за кордоном можуть перевірити на те, звідки вона, а також пишуть її діаметр. Але в Чорнобильській і причорнобильській зонах цього не роблять. За день тут можуть випилювати від двадцяти до тридцяти кубів продукції. Для подальшого збуту і вивезення деревини необхідні відповідні дозволи та документи від керівництва. Утім, цю процедуру можна вдало обійти.
Приїжджає там, мені досточку треба. І документик, покажіть документик мені надаває які хочеш. І ці, і, і радіології, блядь, знаєш, яких таки немає йому зразу. І через принтер, я на руки не даю, кажу, тут треба мені общатися. Кажу. Я зараз вам дам, бо через принтер, ну знав, як взуть, як то кажуть, любу бумагу видав і все. Якою ти доскою, кажу, я буду знати, яка та доска. Там, ну, Ніхто нічого не знає. Після, після цього карт немає. Де милося? В тому году, позапрошлому году, по Ужі працювали радіологи. О, пройшли Уж, все їм знають. До самого Поліського нуль шістнадцять фон. У Києві більший фон, як там. О, но знайшли, що мойка де була, де мили вояки машини свої. О, і десь була їхня прачечна, то до тридцяти фонів. О, ну, ну вони знайшли. Знаєте. А так, ти знайдеш де зараз? Де вони поназакопували всього? Да ніхто не знайде. І не знає ніхто. І де що заховане. Тут аж немає конкретних радіологів.
На самому початку зони відчуження є ліс, який спокійно вивозиться на експорт. Робиться це у кілька способів. Це станція Радча, наступна за Вільчею. Третя Чорнобильська зона, яка підходить впритул до зони відчуження. Вирубування і вивіз лісу тут цілком законні, хоча місцями тут є радіаційні плями. Це склад Народицького лісництва, а поруч залізнична станція Радча. Саме тут підвезену деревину сортують та везуть на експорт.
Я первого контрагента знаю, розумієте, яка доля цієї сировини вообще взагалі, і вони його покупають, мені ж це невідомо, розумієте? Я можу, как би, ну, якісь там в мене відомості.
Це Овруч. Звідси на залізничні станції вантажі з гілки Вільча та Радча можуть прямувати до Коростеня. Звідти їхня доля розмаїта – від Румунії до Польщі та інших країн. На станції співробітники не говіркі, утім зізнаються, про походження деревини не цікавляться.
Це державне підприємство лісхоз, медична М П К, відправляє по Україні і за кордон деревину. А я походження його не знаю, я там це не. Ну, якби я не уповноважений, звідки його привозять?
Угу.
Вони платять за тариф за вагони дров.
А Радча по відношенню до вас має сполучення?
Да.
Станція, так?
З тої сторони ветка пішла на
Йдемо до вантажної каси, аби з'ясувати, в яких об'ємах і куди направляється деревина.
Не треба нас знімати. Хто вам дозволив? Ідіть отсюда. Так, вийдіть ви звідси. Ми ніхто нічого вам не будемо давати. Все, вийшли. А тому яке звертайтеся в дирекцію, там вас це, вам нададуть інформацію.
Отже, і до безпосередніх покупців лісу. Вантажівка, яку нами було зафіксовано на початку Вільші, належить одному з підприємців Львівської області. Саме тут йде завантаження лісу під виглядом потреби деревини для інвалідів, а також на вироби з дерева. Підприємець, на якого оформлено не одну столичну компанію, свою причетність до вантажівки заперечує.
Якщо вас цікавить будь-які питання з приводу діяльності Т З В «Анівей» або з приводу основних засобів, зокрема вантажівки, про яку ви говорите, дайте офіційний запит на юридичну адресу Т З В «Анівей», і ми згідно встановленого законом строку дамо вам офіційну відповідь.
Угу. Тобто зараз ви, ви не можете пригадати, чи належить вам вантажівка, чи виробляєте ви з деревини щось?
Ще раз вам кажу, жодних транспортних засобів, а саме вантажівок, на балансі Т З В «Анівей» немає.
Кінцеві споживачі навіть не знають, що предмети їхнього вжитку прийшли із зони. Свої дії підприємці прикривають санітарною чисткою лісу і замість трухлявого сухостою вирубують здорові дерева. Та поки ми рахували зрубані гектарі лісу, наткнулися на ще одну цікаву знахідку. Це зона стоянки військової техніки, яку покинули тут після аварії. Такі склади розкидані по всій зоні. Метал звідси активно вивозять. Сталкер показує фотографії машини, якої вже немає.
Вот здесь стоял этот самый И М Р на базе танка. А сейчас мы видим только небольшие куски металла. Весила <laughs> не одну тонну, которую просто попилили и вывезли.
Та нас переконують, це ще дрібне мародерство. Ми приїхали до станції «Дуга». Металевий радар колись будувався, аби прослідкувати запуск ракет зі Сполучених Штатів.
Но вокруг антенны давно уже ходят, присматриваются, примеряются. Но это сильно такой объект палевный, поэтому к нему пока руки не дошли. Но вот, как вы видите, вокруг него уже все попилено.
Ми зайшли до дотичних будівель неподалік. Порожньо. Все виносять.
Вот остатки вычислительной техники. Забирали все ценное. Весь металл, вытяжки, вентиляции, все порезали. Вот пример за вашей спиной.
І це все по- по- потрохи вивозять.
Конечно, это готовят, потом как-то машина приезжает, грузят и вывозят. Они вот по кучкам расфасованы для удобства. Знаток мог тут найти и платину, и золото, и серебро. Это были дорогие элементы. Все здания вокруг пустые, остались только стены.
По території лежать гори металу, які чекають на вивіз, але нас переконують, наймасштабніший випил металу ми ще не побачили.
Вокруг находится очень много военных баз и объектов, где было много металла, но сейчас они либо попилены, вывезены, либо попилены, еще не вывезены.
Ми якраз йдемо до одного із таких об'єктів, але на виході від станції стає зрозуміло, хто і як тут працює.
За допомогою цих газових балонів все випилюється, виноситься з будівель і вивозиться. Причому, що одразу тут ка пе пе з вахтою.
А це вже сусідня військова база, станція «Круг», яка у кількох кілометрах від дуги.
Эти антенны довольно хорошего качества, а металл внутри тоже заполнен, то есть это не просто труба, а цельнометаллический кусок.
Це сотні тонн металу, так?
Да, здесь вокруг целые сокровища лежат. Хорошая армейская сталь скоро уедет кому-то на дачу.
Ми піднялися на центральну будівлю, навколо все порізане і поскладане.
Вокруг него раньше стояло двести сорок антенн в два ряда.
Та скільки саме спиляли металу і вивезли, залишається загадкою. Наші інформатори кажуть, це сотні тонн, і зараз точно підрахувати усі масштаби фактично неможливо. Ми знайшли колишнього працівника зони, який погодився розказати, як правлять там, де немає чужих очей. Каже, раніше усім заправляв прокурор зони, який пробув три терміни, а це понад десять років.
Остався одна людина, це помічник прокурора, зампрокурора, це Сосюра Олександр Николаевич, займає пост он зампрокурора, как говорится, и с Решалова. десятого десятого пятнадцатого года была задержана машина с металлом в Чернобыле. Вывозили с металл с Чернобыля. И непосредственно в первую очередь побежали, чтобы это Решалово произошло. Вы думаете, кому? Побежали к Сосюре. Ну, через три-четыре дня машина уже была на ходу, была отдана, и дальнейшее, что там происходило, до сих пор неизвестно.
Телефонуємо тому ж заступнику прокурора Прип'ятської спеціальної прокуратури. Мовляв, без вогню диму не буває.
Алло, пане Олег, доброго дня.
Чому усі вказують на вашу участь у вирубці лісу та випиленні металу?
Працівників зони, він звертався до вас.
Зі слів працівників зони, яких працівників?
Ну, я не можу називати їхні прізвища.
О, ну то ви, ви ж бачите, ви нічого не можете, а я можу, да?
Ні, просто скажіть, будь ласка, підходила людина до вас?
До мене всі підходять.
Ви готові з нами зустрітись?
Я не зобов'язаний з вами зустрічатися. Де в мене такі обов'язки, щоб я з вами зустрічався? Де? Що, а те, що зі слів кажуть, знаєте, скільки слів можна назбирати?
Вас підозрюють в корупції, в те, що руками все збили.
Слів.
За відповідями ми прийшли до новоспеченого голови зони відчуження. Віталій Петрук на посаді менше ніж півроку. Цікаво, чи знає він, проїжджають лісовози і машини з металом через ка пе пе?
Я хочу сказати, що на сьогоднішній день я на ті речі, які відбуваються в зоні відчуження, багато що дивлюся вашими очима. Ну, тобто, фактично очима, які сформовані засобами масової інформації.
Ми показуємо відзняті нами докази вирубки лісу. Про метал теж згадуємо. Вказуємо і час, і місце.
Коли його виробили? Ну,
Його виробили місяць тому.
е, сумніваюсь, відверто сумніваюсь, що це було місяць тому. Е, чому? Е, тому що, ну, ви розумієте, що якщо ховатися, да, там, ну, відверто, багато не нарубаєш. Це господарство, це е, і якщо ховатися. І якщо не ховатися, в нас не було е, таких рубок. В мене є, е, все це робиться, господарювати можна відповідно до контракту. Я зобов'яжу директора лісового господарства. Я трошки оптимізував організаційну структуру цього підприємства, хто займається лісовим е, господарством. Я їх вивів в окрему структуру, щоб е, чітко, чітко персоніфікувати відповідальність. Е, і він вам надасть будь-які коментарі з тим, що ви сказали, коли, як це було зроблено. Е, ви кажете місяць назад, давайте разом перевіримо з директором і з'ясуємо, місяць чи не місяць. У них, до речі, питання теж подібне.
А щодо попередніх продажів деревини, керівник агентства заявляє, порушення були, дерево продавали майже за безцінь.
Вони всі опікуються якраз і виконанням цієї бар'єрної. Три дня у нас хтось щось знімає. Маса каналів. Ціни дійсно занижені. За результатами проведеної роботи ціни були е, підвищені по різним номенклатурі продукції від сімдесяти до, від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків. І вартість того контракту, яка була, вона, якщо не помиляюсь, десь зросла з двадцяти п'яти мільйонів до тридцяти семи мільйонів.
А керівництво лісового господарства в зоні відчуження?
Е, керівництво лісового господарства керівника змінили.
Що з ними?
Фактично, ну я думаю, ну вірніше, він сам написав заяву, але це було під, я думаю, під впливом результатів оцього розслідування. Я не виключаю, що він таки прийняв рішення за результатами цього службового розслідування.
А як прізвище?
Там,
Лозовий?
да, він директор цього лісництва, так.
За метал окрема історія. Обіцяють встановити електронну систему перепустки в зону. Липових папірців не буде, от тільки чим це допоможе, якщо метал крадуть люди із зони.
Можливо, я нічого не, я не, я не знаю, хто такий Сосюра, я не знаю, хто такий Ящук. Да? Я реагую на ті речі, які відносяться до моєї функціональних обов'язків. Тобто я запроваджую, як я вам сказав, ту систему, яка б не створювала передумов для якихось зловживань. Що стосується лісу, якщо потрібно, давайте спрацювати разом. От конкретика, ви тут сказали, да? Я можу на це відреагувати і прокоментувати вам. Якщо взяти чотирнадцятий рік і першу половину п'ятнадцятого року, то протипожежних рубок нуль відсотків, е, там оцих освітлення теж не більше, а зато промислова рубка, вона на дев'яносто два відсотки.
Втім, експерти кажуть, за документами ліс має всі узгодження. Санітарна вирубка чи протипожежна – документи в нормі. І з радіацією вже в допустимих межах. І щоб зупинити цю рубку, достатньо пильності на кордоні.
У нас остановить воровство леса можно, можно очень просто. Есть граница. Есть та сторона границы, таможня, в основном европейская, есть наша. Все можно сделать гораздо проще. Дать запрос на нашу границу, сколько древесины было за каждый год конкретно вывезено, и дать запрос на европейскую сторону, сколько древесины было ввезено. Я думаю, разница будет колоссальная.
Після санітарних рубок Чорнобильський ліс легко реалізується. Аукціон, який виграла на купівлю лісу фірма, невідома. Ціна, сплачена за так званий сухостій, нижча, ніж в інших лісгоспах, приблизно вдвічі. А от за кордоном її реалізують вже за іншими тарифами. Якщо йде деревина на експорт, це відшкодування П Д В. А за кордоном ще й продається в два-три рази дорожче.
Мы же понимаем, что там лес рубят под экспорт. У нас все работает только на экспорт.
Тому що так вигідніше, ніж...
Даже в Арабские Эмираты уже есть документы. Ну, я видел по фотографии пока, только мы перепроверим, даже туда отправляют нашу древесину.
Тепер у Чорнобильському лісгоспі новий голова, і ми сподіваємось, нам таки розкажуть, згідно з яким планом недавно вирізали здоровий ліс, і як пояснять усі вирубки за минулі роки. Точних цифр усього вирубаного лісу ніхто до кінця не знає. Це десятки років приховувалось. Але лісники у зоні б'ють на сполох. За останні роки вирубали вже понад сто гектарів Чорнобильського лісу, який завжди слугував екологічним бар'єром для радіації під землею. І далі десятки автівок, вщент забиті деревом, везуть деревину на експорт. А з такими темпами у найближчі десять років із зони залишиться тільки радіаційний пустир.